Бути батьком в Україні – це більше, ніж просто роль. Це відповідальність, приклад і опора. Ми вийшли на вулицю, щоб почути, як калушани говорять про своїх татів.
А чи знаєте ви, коли святкують День батька?
16 червня.
Що для вас найкращий подарунок для тата, як ви вважаєте?
В теперішній час, напевне, коли його діти, дружина, сім'я біля нього.
І чи святкували ви День батька раніше, і чи будете святкувати ви цього року?
Раніше не святкували, цього року також не будемо святкувати, бо наш тато на сході.
І ви маєте зараз можливість привітати тата прямо зараз от, з нашого екрану.
Ваня, ми тебе вітаємо. Це перший такий серйозний для нас крок, коли ти в статусі батька. Шкода, що ти не з нами.
Дуже дякую вам. Хочу подарувати невеличкий подарунок. Це від нашого спонсора «Автоексперт». Хочемо подарувати вам сертифікат.
Дякую.
Чи святкуєте ви взагалі цей день, чи святкували, можливо, в минулих роках?
Ну, сказати, що так прям святкуємо, ні. Тата привітаємо, скажемо, що він у нас самий найкращий. Та й все.
Як ви думаєте, який подарунок найкращий буде на це свято?
Щось символічне на пам'ять. Не знаю.
Хочемо вам на пам'ять також подарувати невеличкий подарунок. Це від наших спонсорів, від Razor Barbershop. Хочемо подарувати вам сертифікат на стрижку.
Дякую. Дякуємо, наш тато найкращий. Передаємо вітання.
Перепрошую, можна вас на хвилинку відволікти? Добре, дякую. Хотіли би вам просто декілька питань задати, ми більше хвилини не займемо.
У вас дуже гарна вишиванка.
Хочемо вас зафіксувати. Невже в Калуші не можна знайти ще тих шістьох щасливчиків, які захочуть отримати якийсь подарунок від наших спонсорів «Вишиванки», «Автоексперт» і Razor Barbershop? Чи знаєте ви, коли святкують в Україні День батька?
15 червня, третя неділя червня, так?
А чи святкували ви раніше це свято і чи будете святкувати цього року?
Ну, на площу сходимо, там обіцяють концерт якийсь, а так ні, не святкували раніше. Може, останні тільки 2 роки чули про нього.
Ну, я теж так чула, це, по-моєму, з Днем медика співпадає, якщо я не помиляюсь. Ну, так чула на слуху і вітали так тата.
І як ви думаєте, який найкращий подарунок для батька можна зробити в цей день?
Ну, подзвонити в першу чергу <laughs> батькам і тату. Швидше такі духовні подарунки, ніж матеріальні.
А ви як вважаєте?
Підтримую.
Дуже дякую вам. Ми хочемо зараз вам подарувати також невеличкі подарунки. Це сертифікати від наших спонсорів, від магазину «Вишиванка». Зможете там придбати все, що захочете. Ось.
Дякую, дякую.
Хочемо сказати, що магазин знаходиться на Хіміків 4, тому будемо раді вас там бачити. Гарного дня!
Дякую.
А за надані сертифікати дякуємо нашим партнерам – магазину «Вишиванка», «Razor Barbershop» та магазину «Автоексперт».
Чи знаєте ви, коли цього року святкують День батька?
15 червня.
Так, що ви би хотіли подарувати своєму татові в цей день?
Я йому дарую свою любов, і цього достатньо.
Чи святкували ви це свято і чи плануєте святкувати цього року?
Не планую. Тато працює.
І хотіли б вам подарувати невеличкий подарунок. Це сертифікат від нашого спонсора Razor Barbershop на стрижку.
Батькові?
Так.
Дякую.
Як ви думаєте, який найкращий подарунок для тата?
Посмішка дитини.
А якщо з матеріального?
То, що він вибере своїми руками подарувати йому.
Хотіли би вам подарувати сертифікатик. Ось. Чи знаєте ви, коли цього року святкують День батька?
Не знаю, бо я не батько, тому, напевно, і не знаю.
А от чи будете ви святкувати цього року? Можливо, ви вже святкували в минулих роках?
Не буду, бо я живу в Германії, приїхав тільки в гості на чуть-чуть.
І от як ви вважаєте, який найкращий подарунок для тата?
Любий, який буде від дитини, то вже буде найкраще. Аби він подарував подарунок, обняв тата і поцілував, і сказав, що я тебе дуже люблю.
Добре, дякую вам, але зараз хочемо вам вручити ще невеличкий подарунок. Ось. Це сертифікат, можете використати його впродовж трьох місяців.
У мене спортивна стрижка.
<laughs> Спробуєте щось нове. У нас залишився останній сертифікат від Razor Barbershop, і ми продовжуємо шукати останнього щасливчика. Чи знаєте ви, коли цього року святкують День батька?
В неділю цю, що прийде.
Як ви вважаєте, який найкращий подарунок для тата в цей день?
Ну, важко сказати, напевно, від віку залежить і від, ну, напевно, якийсь тортик може бути. Приємно буде людині.
Ми вас вітаємо, ви стали останнім щасливчиком, який отримує сертифікат від нашого партнера Razor Barbershop, тому вас вітаємо. Зможете впродовж 3 місяців прийти на стрижку.
Угу.
Чи чоловіку.
Добре, дуже приємно, дякую.
Вікторія Ганчук, Ярослав Куцій, спеціально для «Інформатор Калуш».